Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Звіробій публікує фото блокпостів у Києві, а також автозаків поблизу Офісу президента і пише: адже було анонсовано акцію на підтримку генерала Залужного. Що ж, першими на Майдани вийшли автозаки. Зіновій Бібрецький пише наступне: автозаки на Майдані, батьки та брат Сирського на Раші, батько Єрмака ГРУ, Міністерство оборони РФ, брат Подоляка ФСБ РФ, брат Шурми колаборант, Татаров мочив Майдан, Гетьманцев шістка агента РФ, Сівковича, думаю, Залужний заслужив не тільки в соцмережах. Дякую. Автозаків все більше і більше. Єрмака вивели через чорний хід, бояться народного гніву. Волонтерка Віра Іванівна пише наступне. А щодо Тумати, тільки одне: вся ця помийка шоу з Банкової вже не знає, як виконати те, що пообіцяли в Омані Путіну. На заводі сьогодні не тільки Залужний, вони прекрасно розуміють, піде Залужний, піде вся його команда. Генерали й досвідчені воїни, за чим ми залишимося? Я вас порадую. З Єрмачидло Татаровською шоблою, яка не заморочиться довготривалими роздумами і нарешті підпише те доленосне «Перестай стрілять», формулу миру Зе буде реалізована, території віддадуть пуйлу, Захід зверне всі програми допомоги, США зробить так, як у Афгані. Бо ніякі реформи, започатковані колись, да вже колись Порошенком, назавжди залишаться на папері. Звісно, підніметься хвиля недоволених і патріотичних, яких дружно зелене кубло пересаджає в автозаки і запроторить, так як колись НКВД робило в Україну. Приїде Ексімар з Рашки, стане президентом, а вся оця шахрайська компанія дремене подалі у теплі краї. В мене тільки одне питання: де є мітуни, які хотіли хоч поржати, прикольне майбутнє, да ОПА з усіх сил намагається підсилити протистояння всередині країни, роздрібнити суспільство на осередки і добити кожного окремо. Не дарма тривають ті суди над військовими, бо це явний булінг проти армії в цілому. Має намір зачепити саму серйозну категорію населення військових. Що думаю? Думаю, що та їжа, якою сьогодні годують наших військових на полігонах і госпіталях, повинна стати тим комом, який не зможе проковтнути ні ОПА, ні під ОПА, ні Єрмако-Татарови, ні їх ставленики. Я багато чого не розумію у всіх цих ігрищах, шоу, балагану, квартально, що где когда, побачу тільки дуже просту річ. Лайно завжди залишається лайном, навіть в оправі золота, а залізо залишається залізом, навіть якщо його викинуть у багно. Скільки втрачено часу, стільки втрачено прекрасних людей, скільки втрачено наробок на майбутнє, що придбано брехню, демонські шабашні голякома, бісерні шедеври, економіка татарата, духовне збідніння людської подоби, замовні суди, гоніння на захист країни, купу ухилянтів і насмішників над тим, що порядна людина поважає. Можна продовжувати і далі, не хочу огидно доблювати. В той же час блогер Джон Сміт пише: Наступне: у 2019 році розвідники поклали новому президентові на стіл інформацію про зв'язки Єрмака з російськими спецслужбами. Ця ж інформація тоді лягла й на стіл інших посадовців держави, наприклад, генпрокурора Луценка, щоб нове ліцо не зміг сховати інформацію під сукно. Тих розвідників президент зразу ж таки звільнив, замість них зразу ж таки призначив розсип російських агентів у спецслужби й на найвищі посади. Потім, після початку вторгнення зрадників, лише невелику частину і тих лише, що залишилися, показово арештували, але всього Спрута, а особливо голову Спрута, не викрило досі. Наприклад, хто у керівництві держави в 2019 році погодив Богуслаєву поставки сотень вертолітних двигунів Мотосіча до Рашки? Відповіді слідства СБУ і героїчного малюка немає досі. Заде дідок із камери пише чомусь Єрмакові листа з проханням віддати його на обмін. А радник Єрмака, товариш Білорусі Подоляк, активно киває гривою і підтримує ідею сховати від слідства ключового свідка цього кривавого злочину. Навіть навпаки, героїчний малюк допомагає банді зрадників рубати кінці. Виявляється, Дубінський, який пішов під контроль американськими НАБУ і дав всі покази на Єрмака і Зеленського, що саме вони давали всі вказівки. У, як виявилося, потім агентурній спецоперації ГРУ Генштабу Російської Федерації з публікації переговорів Байдена Порошенка передали ці записи переговорів, зроблені Держспецзв'язком резидентові ГРУ Генштабу Деркачеві, зустрілися з Дубінським, в тому числі біля його будинку, і надали наказ дослівно: «Нужно информационно поддерживать Деркача». Виявляється, за даними слідства СБУ, це саме Дубінський, а не перші двоє, був ключовим організатором спецоперації ГРУ. Причому свідчення Дубінського, на відміну від того, що шиють йому, паралельно підтверджують вказівками самого ж Зеленського, зробленими Венедіктовій на прес-конференції 20 травня 2020 року відкрите слідство на Байдена і Порошенка, а також вказівками депутатові Арахамії, депутатам «Слуги народу» створювати ТСК у Верховній Раді з розслідуванням цієї справи. Але версія Дубінського, за якою резидентом був Деркач, а його ключовими виконавцями Зеленський і Єрмак, які дали Деркачу втекти з країни, слідством СБУ чомусь сходу відміняється і не перевіряється. Ось це чомусь і є тим, що насторожує і палить всю банду. Зараз ми на етапі, коли ця банда зуміла всіх наших журналістів купити, прикормила з руки. Ця тема забалакана. Чорти і далі на посадах, призначають на посади, звільняють усіх інших. А Червінський попереджав, вони не країну рятували, а гроші вивозили. Далі в оригіналі щодо останніх подій.
Сьогодні Литвиненка, цього зрадника, який писав, що не буде війни, який за півроку до війни знищив департамент, який воював з Росією в розвідці, його призначають керівником РНБО для того, щоб він знищив свої ж злочини, свої сліди. Там, де він писав, що війни не буде, не готуйтеся, розміновуйте, не чекайте росіян. Ось у нас зненацька війна, забрала території достатньо велику кількість, яка повинна була перша попередити, що буде війна. Правильно? Коли всі кричали, всі кричали, скоро війна.
Це про нового очільника РНБО.
Він як розвідник мав написати, та війна, готуємося. А він же писав, ні, війни не буде, це політичні ігри американців, не звертайте на це уваги. А куди це все подавалося? Ці всі питання розглядалися на засіданнях РНБО. Тобто кожен подавав протокол свої Пропозиції, своє бачення, і там все це зберіглося. Для чого зараз його туди призначили? Знищити ці засідання. Тому що там на засіданнях буде видно, хто казав, буде війна, не буде війна, чому не буде війни. Це все злочинці. І сьогодні, якщо завтра прийти, от тому я кажу, що це потрібно робити парламент. От я не знаю, так? Судова влада і прокурорська влада, і слідча влада – це узурпована влада президента. У нас сьогодні немає влади в Україні. Тому єдине, що може бути, це парламент, депутати, які можуть втручатися в цю ситуацію. Ну я пишу туди листи, вони їх перехоплюють в апараті Верховної Ради і вертають їх в прокуратуру, а прокурор, цей же самий прокурор, який тут сидить, пише.
Виділили дві людини на це.
Що?
На це виділили дві людини.
Да. А цей прокурор сидить і відписує мені довідки, що все там законно.
Це виховували.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.